Прямо сьогодні в нас рубрика «Дивимося, де вчиться українка в Німеччині».
Ми зараз у Мюнстері, у Мюнстерському університеті на великому кампусі біля центрального входу.
І ми зараз підемо з вами в бібліотеку, в кафетерію, в столову, і Настя розкаже, скільки це все коштує.
Та у замок. Це головний корпус, це шлос, замок. Та тут проводяться дуже багато лекцій, та я тут писала ось там екзамени.
Офігенно, боже, як я люблю університети.
І німці, і іностранці всі платять один семестровий взнос за семестр.
350 євро за 3 місяці. Да.
Там бібліотека.
Заходимо в бістро.
У нас є меню, що можна сьогодні їсти.
Ось що це за ціни? Це 4,20 за блюдо, а 6,30 це за що?
За порцію це для студентів, а це не для студентів.
І в бібліотеку всі можуть заходити.
Це бейгл з яйцем та з чимось ще.
Да.
Це коштує 11 євро, капучино за 4 євро.
Тобто 15 євро сніданок у Німеччині. Тут всі на велосипедах. Я вам зараз трошки тут покажу, як виглядає все зі сторони. Але що зараз я вже можу сказати, тут всі такі красиві, тут всі такі гарні і стильові. Це ми зараз в ботанічному саді університету. І тут у них окремий такий парк величезний.
Тут є церква, ми молимося перед екзаменами.
Перед парами, так? За твій університет.
Дякую.
<laughs>